10.
Ніна Матвієнко.
10!
10 балів. Михаил Турецький.
10.
10 балів.
И когда мы услышали это хорошо, вот это «да», у нас крыша сняло.
І я не боюся того слова, ми працювали в два рази більше, ніж всі інші.
Это не за красивые глазки. Мы гордо поднятой головой ходим.
Вони співали просто ліричні пісні. По умолчанню всі би хотіли дуже темпераментну, дуже запальну пісню. Погано все. Нема благородного звуку. Я не знаю, як це пояснити. Опущені руки, абсолютно розгублені обличчя. Натяку навіть немає на енергію. Я не хочу чути, як ви берете дихання. Якщо ви взялися разом співати, це ще не означає, що хтось за мене заспіває, а я можу в цей момент взяти дихання. Де? Вчора була ця сила. Я вчора бачила ваші абсолютно палаючі очі. Ви готові були просто собою отак протаранити, повалити стіни. Це навіть не до було, дівчата. Це навіть не до було.
Це не добре, це не добре. Те, що ми працюємо, її не задовільняє.
Ви що, не розумієте відповідальності зараз? Підставити Львів, підставити себе, мене підставити. Нащо це? Я мушу ними так труханути, щоб вони просто злетіли, причому назавжди.
Сказали, що щось буде, а що ніхто не знав.
Сирість, дощ, холодно, всі померзли.
Коли ми на те все дивилися і думали, оце зараз буде.
Те, що ви думаєте, що я вже все зробив, це ще нічого в порівнянні з тим, що треба зробити. Тому я хочу, щоб ви сьогодні відчули все напруження, що є на шляху до перемоги. Ви повинні стати просто залізобетонні.
Вона як пішла, як зняла той свій піджак, як почала валятися.
Давай, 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 давай!
Ми б в житті так не бігали, як ми бігали сьогодні. А вона ж нам показала приклад.
Будь-яке змагання вимагає одних і тих самих принципів – бойовий дух. Це була перевірка на те, що вони дійсно готові на все.
Перевірка на слабо. Якщо ви боїтеся впасти в болото, ви не артисти.
Мы были просто в шоке. Руслана лицом в грязь, она же звезда.
Там, де на когось подує сквознячок і продує, воно почне кашляти, кекати. В цей момент мої мають вийти і сказати, а нам все море по коліно.
Капець, як круто. Ну кайф. Це дикий вогонь, ви що, то я в дикому шоці.
Вони відчули свою силу. Вони ввійшли в ідеальний стан. Це називається ейфорія. Їх неможливо було зупинити.
Я вам хочу сказати, перемагає не той, хто сильніший, а той, хто найбільш дикий. В кого в серці стільки вар'ятства, що йому нічого не страшно. Я в вас вірю. Я ваш тренер.
Хор Руслани, Львів.
Руслана і хор міста Лева. Чим вам не Євробачення 2013 року? Дика Руслана зробила диким весь хор. Хор, ну скажіть мені, це ж дуже важко співати правильно, коли оцінюють ваш вокал, і ось так танцювати, рухатись. Після того болота під дощем вам тепер взагалі нічого не має бути страшного.
Це точно. Я настільки зараз переймалася в цьому номері, щоб залишилася музика, вокал, щоб ми залишились при цьому хором, а не бек-вокалом, це є велика різниця. І я дуже сподіваюся, що вам ця енергетика дійсно хорового, унісонного, гарного, іноді з діленням, іноді з модуляціями дуже складними, з нашого любимого мі бемоль мінора в ля мінор. Ми сподіваємося, що нам все вдалося. Дякую.
Ніна Митрофанівна, пролили мед на душу?
Це навіть не аркан, це ще щось набагато сильніше.
Пояси.
Це молодість, це краса, це бажання, щоб це серце аж вилетіло з грудей. Я нічого не буду далі говорити, я жду оцінку ставити.
Чудово, дякуємо вам. Михаїл.
Вы знаете, дорогие друзья, сегодня уже время, когда только петь или только танцевать уже недостаточно. Сегодня очень важно превратиться в команду. Вот я изо дня в день, из недели в неделю наблюдаю, как этот коллектив сплачивается и превращается в команду. Вы с каждым разом все лучше и лучше поете вместе, и это здорово. Вокал безупречный для такого небольшого количества времени. Голоса звучат, многоголосие стройное, хоровые пачки прозвучены великолепно. Я в десятку бы не уместился.
Клас. Анатолій, третім, напевно, бути важко. Коли двоє співають дифирамби, треба внести якусь ложку дьогтю.
Абсолютно важко, тому що в мене зараз такий самий стан, як в Руслани. Я майже нічого не можу сказати. Скажу тільки два слова. Добре, три. Ви несамовиті. Крапка.
<laughs> Анатолій Ярема.
Від мене маєте десятку.
Ніна Матвієнко.
Русики, 10!
10 балів. Михаил Турецький.
Как думаешь? 10 баллов.
10 балів. Львів і Руслана.